Пане Романе, які будуть ваші рекомендації щодо застосування подушки R Motion людям старшого віку? І що саме ви би порадили з приводу використання даного девайсу, ваші персональні рекомендації саме от для людей, які, як ви кажете, мають вже певні букети, як правильно їм використовувати?
Ну, для людей старшого віку завжди треба, ну, особливо підходити, тому що в них, по-перше, в них показів до, до застосування завжди буде найбільше. Їм потрібно це робити, тому що там і може бути гіпертонус м'язів, і погана циркуляція крові, і втома, і защемлення, і ще багато інших проблем, навіть взяти той самий остеохондроз, який тягне за собою цілий ланцюжок ще різних симптомів. З іншого боку, люди похилого віку, вони вже мають цілий букет якихось, ну, скажімо, захворювань, на які теж варто звертати увагу при користуванні подушкою. Тому що там, наприклад, високий тиск, ну, не варто зразу використовувати, якісь гострі захворювання не варто використовувати. Якщо, наприклад, зразу після інсульту, теж потрібно на це зважати. І саме тому подушка має режими більш лагідні. Для погладжування це не просто масажує, якби розтирає, а воно погладжує, воно робить легенько, делікатно, саме розгладжує, розгладжує м'язи шийного відділу. І так само я би звернув увагу на температуру, що треба робити не високу п'ятдесят, а достатньо поставити там перший режим сорок п'ять градусів, тоді це буде безпечно, це буде легко, це буде приємно. Хоча зазвичай можуть виникати іноді такі як реакції до покращення. Тому що людина вже старша, десь якесь навіть взяти є застійне явище. Якщо ми його трошки розрухали, ну, звичайно, що це буде мати свої наслідки, може десь трошки тиск піднятися, може голова запаморочитися чи самопочуття погіршитись. Але, як правило, це короткотривалий процес, він ненадовго. І за якийсь час воно проходить, і можна знову робити масаж. Воно може повторюватись декілька разів, але, як правило, там за чотири-п'ять разів оці запаморочення, вони проходять, тиск вже не піднімається. Більше того, людина почуває, починає почувати себе набагато краще, здоровше, вона більш міцніше спить, менше вночі прокидається, а це знову ж таки має вплив на її здоров'я і самопочуття. Тому я би все-таки рекомендував людям похилого віку користуватися цією подушечкою, але в делікатному, лагідному режимі.
Супер. Тобто починаємо системно, але з помірних температур і з більш лагідних режимів, і головне поступово.
Так.
Супер, дякуємо вам.